Друзі, вітаю! І в нас сьогодні експериментальна студія, тому я так нетрадиційно <laughs> розфарбована. Для чого це? Ну, сьогодні хочу проекспериментувати з вами, як ми обираємо косметику. І для цього я використала 4 продукти: олівець для очей, тіні, підводка і помада. І подивіться уважно, я нанесла все це на очі, на свої, на повіки. Це ось тут тінь, тут олівець з підводкою і помада, звісно, тут. І нанесла це на руку, так як ми традиційно обираємо декоративну косметику в магазинах або де завгодно. Тобто ми наносимо куди на руку, але ми забуваємо, що стійкість косметики і яскравість відрізняються від того, як нанесено на повіки, туди, де ми наносимо. Перше, подивіться, яка різниця між тінями на руці і на око, на повіку. Подивіться так само і іншу яскравість, але олівець більш-менш підходить. Помада, ну, звісно, не така насичена. І ось давайте відпрацюємо стійкість. Тіні, бачите, не витираються. <clears throat> Ну, вони розтираються, але залишається тінь. Підводка, ну, не витирається. Не витирається підводка у нас на руках, не витирається. Олівець так само дуже стійкий, не витирається. Ви бачите, я тру, прям руками тру. Помада так само не витирається. Ну, мій вибір цих продуктів. Це ми бачимо. Тепер давайте дивитись на повіки. Як легко я витру зараз цю тінь. Ой, так, ці тіні. Бачите, вони не такі вже й стійкі, як на руці. Тепер, що стосується олівця. Так, ну і підводка. Помада. Легко майже все зняла. І для чого це експеримент? Я вам просто показала, що коли ви обираєте декоративну косметику, то звертайтесь до фахівця і наносьте все на своє обличчя, тому що у кожного різна сухість, різна жирність, а ще і руки наші сухіші, ніж обличчя. Тому, будь ласка, звертайтесь, приходьте і до нас в салон краси, і ми все вам підберемо під вас особисто. Ось така інформація. Миру нам!